Мабуть, не видно. Полетіли. Які гарні лебеді. Так, всім доброго ранку. Ми вже ті гарбузи зібрали насіння, що вже висохло. Наше лишилося в березі дві кубки. Прийшли їх добити, місце є де сушити. Звільнилися в нас сита. Так, і в нас ще тут лишилося половина гарбузів ще зелених. Ще достигають. Ну, якраз добре. Не буде безробіття. Так, ну вони ще, ще зелені фостики. Ще не думають достигати. Ой. Угу. Де-не-де вже, то так вже починає сохнути. А може їх відірвати фостики, та може вони так швидше дійдуть. Не знаю. Так, будемо. Тут трошки нема до чого трактора гнати. Ми їх вручну виберемо. Так, ті кубки ми вже довибирали. Так собі подумали. Ці полузелені скидаємо на кубки, щоб вже сюди не їхати, постоять трохи. Скільки днів, а тоді будемо вибирати. Може, дойдуть трохи. Ще в нас лишилося сорго на віники. Горобці вже зверху об'їли насіння. Їдемо на город, дивимося, кладочка відремонтована. Угу.
О, красота. Один чоловік відремонтував кладочку. А вторік пригнали машину таку здоровецьку, ту, що дороги посипає, прибили дві дощечки, посиділи і поїхали. Оце була економія. Як могла зробити одна людина це. Так, зупинилися ми ще й на другому городі. Скидаємо ще й тут на кубки. Так, на цьому городі вже скидали. Їдемо на слідуючий. Так, на цьому городі мало. Тут лучше були, достигли. Більше вибрали перший раз. Ці вже перегнили, вже буде гній. Сусіди брали, лише скільки коровки з'їдять. Так, позбирали і на цьому городі. Визбирали на всіх городах на кубки, хай достигають, а тоді пізніше вже поб'ємо їх. Їдемо вже додому. Ой, так пройшов наш день. Цілий день на ногах і роботи не видно. Зато котикам добре, якби тільки присів, і вони вже тут як тут. Фух, щось трошки тяжковато. Ще й не хотять що-небудь їсти. Хотять молочка, хотять м'яса, щоб пахло м'ясцем. Ой, всім спокійної ночі.